За кожною відіграною нотою за дверима слідкує викладач Іван Сапсай. Каже, разом із вихованцями приїхали з Червоної Слободи.
Так само переживаєш як за свою дитину, так і за цю дитину, бо вона теж своя. Поки що справляються з хвилюванням, грають нормально.
Пані Ніна знімає виступ свого сина Кирила. Прийшла підтримати його разом із чоловіком.
Це для нас вперше такий серйозний конкурс. Займаємось давно, але на конкурсі участвуємо, беремо участь перший раз, тому хвилюємось.
Публіка його не лякає, говорить дев'ятирічний Кирило Величко. На альтгорні грає рік та, каже, мріє стати великим музикантом. І хоча, додає, деякі ноти пропустив, однак виступом задоволений.
В першій п'єсі на кінці. Ну, чуть-чуть там повпливає. Ну, такої великої прям біди, думаю, не зробить.
Для музикантів зі всієї України цей конкурс проводять вшосте, розповідає голова організаційного комітету Юрій Павленко. Взяти участь можуть виконавці на духових та ударних інструментах від 6 до 21 року. Цьогоріч загалом отримали 150 заявок. Наживо виступали півсотні учасників, інших же слухали дистанційно.
Критерії повністю всі йдуть. Якість звуку, майстерність виконання, поведінка на сцені. І вони знайомляться, бачать, хто як що вміє, хто що грає.
Аби виступати наживо, проїхала 300 кілометрів із Дніпра, розповідає конкурсантка Марія Макарова.
Сьогодні я буду виконувати концерт Гендель і мелодія Лятошинський. Дуже хвилююче і довго готувалася, тому що це серйозний конкурс. Трохи коліна трясе.
Для вихованців Київської школи мистецтв це вже шоста участь у конкурсі сурмачів, говорить викладачка Олена Рура.
Коли ми онлайн граємо, це дуже нецікаво і дуже, це не розвиває дітей. Так як це грати між собою, і діти слухають себе, і себе показують, це дуже чудово. Це не можна переписати, це не можна переграти, як в онлайн-конкурсі. Це живе виконання.
Володарями гран-прі за підсумками конкурсу стали двоє учасників. Вихованець Черкаської дитячої музичної школи імені Миколи Лисенка Станіслав Сурін та ансамбль саксофоністів Черкаського музичного фахового коледжу.
Своєю професією вони прокладають собі шлях у майбутнє, тому що це дуже важливо для нашої країни. Кожна перемога зараз для України у світі – це великий внесок в майбутню перемогу у війні.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.